Наше завдання сьогодні створити ось таку картину. І я її розробляю, умовно кажучи, на підрамнику, можливо, навіть трішки краще другий варіант зроблю, бо перший був як проба, але, ну, тим не менше буде е, теж досить цікаво. Такі картини можна створювати на основі джі пі ей-ок, тобто картин сфотографованих і, звичайно, вирівняних красиво по розміру. Ось, по формату також. Попередньо я знала, що полотно, ну, вже перемірила, <laughs> вже побачила, але теж ви це побачите. Полотно має параметри сорок на шістдесят, чотириста на шістдесят. І я беру за основу форму і беру цей прямокутник. В принципі, давайте рандомно почнемо десь ось тут, або тут, це нема різниці. Так, тобто, нехай буде ось так, беремо прямокутник і що можемо. Так, описуємо спочатку прямокутник ось такий. Розмір один у нас буде шістсот, другий розмір буде чотириста. Натискаємо Enter і витягуємо підрамник на один сантиметр, тобто на десять. Ось, в нас спеціальний формат такий картина без рамки. Якщо потрібно буде з рамкою, я в коментарі добавлю, це теж можна організувати. В Архікаді є стандартні рамки, і там трішки інша буде логіка, але це теж цікавий варіант. Ось, цей підрамник є. Дивіться, чим я хочу трошки удосконалити, я попередньо на нього надіну ось тут, замість фарби тканина знайду, текстиль і текстиль нуль один. І він, ну, правда, такий грубий, але, ну, ви собі підшукаєте за тим принципом, який я зараз покажу, трішки слабшу текстуру, таку менш фактурну. Ось, але ідея моя полягає в тому, що боковинки будуть тканинні. Ну, до речі, поглянемо, подивимося потім, як вони виглядають на рендері, тому що так, як ми тут бачимо, не факт, що ми будемо бачити так у рендері. Наступний крок, ми маємо зберегти цю картину, яку я вже, в принципі, маю на робочому столі, але це має бути окрема текстура. Заходимо на параметри, атрибути елемента поверхні. Тут важливо, в принципі, стартувати з потрібної папки, бо якщо ви будете там в бетоні чи десь там в даху, потім тяжко буде знайти. Хоча зараз у пошуку все класно працює, але хай буде все по папках. Є у нас папка текстиль і натискаємо ось тут «Створити». Я навмисно виберу не ту, що вже створила, Beautiful Карпати один, буде Beautiful Карпати два.
Так, беремо. Я брала за основу тканину білу. Можна брати і сіру, нема різниці, тому що ми малюнок будемо видаляти, але тут можуть бути ключовими відблиски, якщо він є, якась фактура може бути. Так? Тобто тут треба аналізувати, що отут якась така матовість може бути, вона підв'язана, в принципі, в такої текстури я би не радила вам вибирати за основу, тому що це буде неприродньо для полотна. Скоріше за все, ось це полотно, бачите, воно таким легесеньким відблиском, або це взагалі матове. Так? Ну, наскільки я знаю, оливні картини дають невеличкий відблиск, хоча це не є блік як такий, тобто, в принципі, може бути. Ось, клацаємо сюди і, бачите, в мене тут можна було взяти дублювати, так, але оскільки цей білий, біла тканина не є стандартним, тому я взяла новий з каталогу і знайшла у папці текстиль. Ось, дивіться, тут є, є окреме відео про текстури. Я навмисно взяла текстиль і вибрала саме такий текстиль, який мені здався найцікавішим. Ось, тканина біла двадцять сім, я собі скопіюю, дублювати, так, дублювати і, а, Beautiful Карпати, так, ну, типу, в принципі, можна там собі прописувати, як хочете, я трошки, якщо чесно, лінуюся, я тут просто хочу назвати цифру два. Ось, мені хотілося би, о, я так зроблю, контрол С. Тут я вже поставлю, в принципі, це вже видалю, напевно, так, хоча так можна було ліпше трошки видалити. І оцей тканина біла, я назву контрол В. Такий цікавий хід лінивої людини, як би спростити собі життя, щоб не переписувати повністю. Ось, значить, тут далі вибираємо основне ядро. І оскільки я хотіла все ж таки не звідси стартувати, а з нуля показати, як це все робити. Звичайно, текстура в джей пі джі форматі у мене вже є на робочому столі, у вас, очевидно, також. В вкладці «Основне ядро» вибираємо текстура, і тут у нас є вже наша біла тканина, видаляємо її. Далі натискаємо сюди, тобто папка, яка нам допоможе знайти нашу текстуру. Натискаємо «Додати», і в мене вона на робочому столі. Акуратно шукаємо, оця вже в мене є, ось ці Карпати я додаю. Відкрити. Ось, і вони завантажуються. В принципі, ось тут згруба, я дивилася, треба трішки шаманити з... Ну, ні, вона добре завантажена, все супер, пишемо ОК. Ось, але коли я перекидаю, от вона робиться ось така прямокутна. Чому? Бо формат метр на метр. Беремо шістсот, так, і ось тут відтягуємо на чотириста висота. До речі, я щось думала, що оригінал, от може тут дійсно п'ятсот буде. Тобто в цьому моменті Треба якраз буде перевірити. Взагалі, в ідеалі ви маєте знати висоту і ширину, тому що, як ви бачили, коли текстура підтягується, вона стає зовсім спотворена і треба це все відновлювати. Тобто, в ідеалі ви знаєте до міліметрика параметри картини. Ось, коли ми її вирівняли приблизно, ну, бо це врешті впливає на пропорційність і на, ну, якість картинки. Так, це ми вирівняли і далі обов'язково йдемо на Cyanware від Maxon, так, і ось тут в кінці зіставити налаштування, оновити основні налаштування, е, ні, оновити налаштування Cyanware із базових налаштувань. Це означає, що ми базові налаштування – це ті налаштування, які ми бачимо в три де без рендеру, а Cyanware – це те, що ми бачимо вже на розрі... на рендері, на візуалізації, оце нам, власне, потрібно. Дивіться, що сталося. Картинка перемістилася, і, в принципі, вона хоч так нарізається, але це не страшно. Покажу, що далі з цим робити. У нас є нова текстура, ось ця, і пишемо ОК. Далі вибираємо, я нажала Escape, в мене з'явилася така панель без жодного інструменту, без рядка параметрів. Так, я ось тут клацаю сильніше, так, там, де чорний, чорна стрілка, і вибираю білу стрілку. Це спеціальний режим редагування форми, він називається. Лишній раз його не клацаємо, він допомагає редагувати кожен з елементів піделемента і піделементи морфа. Зокрема, нам цікава оця площина. Зверніть увагу, ні з чим більше в цьому режимі ArchiCAD не працює лише з морфом. Але якщо я клацнула сюди, зараз, або сюди, бачите, я працюю з окремим лише елементом. Тобто зараз морф – це є ось ця площина, хоча тут насправді є ціла така, ну не глиба, а паралелепіпед такої форми, як підрамник. Клацаю сюди, і там, де текстиль нуль один, у мене вже, в принципі, Beautiful Карпати другий є. Пишу ОК, і що ми бачимо? Таку ось беліберду, тобто такий, я навіть не знаю, кубізм. Ось, вона нам закинула рандомно, так? Бо, в принципі, текстура прив'язана до нуля архікаду, і вона рандомно потрапила сюди. Ми маємо над цим можливість для змін. Для того треба в активованому цьому морфі, в цьому режимі нажати на документ, творча візуалізація, і дивіться, там, де є трикутна стрілочка, тобто вирівнювання три де текстури, вибираємо задати походження. І зверніть увагу, з'явилася ось така умовна рамочка, і ми бачимо, що тут, саме тут, верхня ліва частинка рамки. Ідеально. Ось, далі в кінці треба нажати, якщо не помиляюсь, ой, Enter.
А, ні, треба прибити, я вже просто давніше. Так, просто клацнути. Ось, молоточок, прибиваємо це все тут діло. Ось, і е, попробуємо прорендерити. Зверніть увагу, теж досить цікаво, інтер'єр вийшов досить красивий, виходить, поки що мені виглядає. Е, дуже гарно кольори поєднуються з підібраною палітрою, і я спеціально закинула якесь дерево, тому що досить красиво виглядатиме, якщо є дерева за вікном, тоді не буде як атомна війна, такі там світло з там або світло в кінці тунеля, так? Тобто є якесь дерево, є якийсь ландшафт, особливо ці такі навіть ландшафтні такі дерева, ну такі прості стилізовані дерева, вони теж досить красиво виглядають. Ось, попереднє налаштування візуалізації, це, ну, можна взяти ось таку штуку, це вирівнювання граней. Ось, обов'язково вийдіть з цього режиму, бо може ще з чимось треба буде працювати, тобто поверніть собі чорну стрілочку обов'язково. Ну і зайдемо в параметри візуалізації. Раджу вибрати, ну вони, правда, довго будуть, ось тут розширення, можна взяти там сто п'ятдесят, наприклад, і розраховувати собі, що десь там півгодинки щось робите не на комп'ютері, тому що треба зосередитися, щоб комп'ютер сам собі працював, а ви не втручалися в ту справу. Ось, гарне розширення, в колишніх архікадах було погане, можна було переходити, треба було переходити сюди, вибирати або альбомний, або портретний тут формат, я зазвичай вибрала а чотири, але цей варіант теж нормальний, він подібний до а чотири, в принципі, що можна ідеально підібрати такий, як а чотири. Ось, і тут є сцена спеціальна, по-перше, вибираємо ось це в ядро Zynware. А, і, ну, не знаю, хтось казав, що Basic теж може бути класний, але він, ну, там треба гарно вміти, я ще поки що такого не вмію. Zynware, і там, де в нас є спеціальне, вибираємо освітлення всередині, остаточне і середнє фізичне, вони якісніші, правда, рендерять довго і потребують параметрів. Я собі поставлю на рендер. До речі, в нових архікадах нема такої дуже потреби доставляти для денної візуалізації лампи. Ну, майже нема різниці, тобто спростилася досить процедура, старі мої відео вже не актуальні по цьому. Ось, але ну, в кінці, коли вийде картинка, я зараз буду зупиняти відео, а в кінці я прикріплю, напевне, якимись правдами, неправдами, може навіть закину як ілюстрацію ось цю картинку для відео. Ось, ну і, звичайно, коли ми налаштували все фактично, тут основне, що було всередині, і натискаємо фотоапарат, тобто рендер або еф шість. Можна і тут нажимати, то немає різниці. Ну, от ми вже бачимо, що світло іде. Це, я вважаю, дуже великий плюс, бо я колись на це витрачала час, додатково підтягувала світло від вікна і тому подібне. Це зараз фактично проміжний етап, який вже фактично не потрібний. І в кінці, подивіться, дивіться, як цікаво і найцікавіше, наші картини, вони акцентні, досить класно сидять. Змінилися деякі текстури, була темніша підлога, змінилося, правда, навіть дуже все дерево. Непогано виглядає, але цікаво, чому воно так. Може, це через те, що ще буде рендеритися. Ось, але в кінці я добавлю, щоб ми бачили, як це все виглядає. Добавлю картинку таку фінальну.